Як після програшу виборів залишитися при владі? Свита Петра Порошенка бігає, немов таргани на пожежі. Ще не встигли оголосити результати президентських виборів, як вже вирішили оголосити Зеленському імпічмент. А перед цим терміново провести засідання Верховної Ради і в екстреному порядку позбавити майбутнього президента Зеленського усіх його повноважень. Голова Конституційного суду навіть зібрався у відставку, щоб не проводити інавгурації. А порохоботи в соцмережах все обіцяють залишити країну, але чомусь досі цього не роблять.
Шеф, все пропало, все пропало.
Проте невгамовний поки що президент Порошенко тримається за владу руками, ногами і зубами.
Ми йдемо перемагати на парламентські вибори. Спільно ми повернемося на вулицю Банкову після наступних президентських виборів.
Стадіони вже не ті, та й свита, яка робить короля, вже починає робити ноги. Нещодавно Гройсман заявив, що піде на вибори з іншою політичною партією. А на запитання, чи підтримує Петра Порошенка, дотепно віджартувався. Мовляв, Порошенко ж не хитається.
Що Петро Олексійович потребує підтримки, я цього не побачив, він нормально ходить.
У соцмережах ніби подуріли, порохоботи штурмують Зеленського з усіх боків, постять картинки з ямками на дорогах. Мовляв, Порошенка зняли, Зеленського вибрали, а ямки на асфальті не затягуються, а долара по вісім немає. А Порошенко піде і безвіз з собою забере, і в Європу з собою не візьме. А тут ще й інфляція бабахнула. Дуже різко скочили ціни на харчі та ліки. Чому б це враз? Ви не повірите, через Зеленського. Якби Зеленський не балотувався у президенти, Порошенко б не викинув стільки грошей на вибори і не було б ніякої інфляції.
У першій частині спецрепортажу з селища Олика ми розповідали про чоловіка, який роздавав так званим волонтерам та агітаторам гроші за роботу агітаторами, можливо, й спостерігачами. Поліцейські виявили шістсот дев'яносто сім тисяч гривень готівкою. Уся ця сума встелила половину підлоги приміщення селищної ради. Вилучення грошей настільки засмутило чоловіка, що йому навіть стало зле.
Ну, звичайно, чоловіку стало зле. Як би ви себе почували, коли б у вас забрали сімсот тисяч готівки? Такі сумки, як виявили у цього хлопця, возили по всій Україні. Гроші роздавали перед виборами від Петра Порошенка. Де Порошенко бере такі гроші? Може, він їх друкує чи як?
Деньги зло, так все говорят, так все говорят, кругом говорят. Деньги — это зло, говорят, особенно в кредит.
Деньги губят лучших людей, хороших людей, прекрасных людей. Деньги портят даже друзей. День, день, и ты злодей.
Може, Петро Порошенко так чіпляється за владу, бо йому подобається цей друкарський станочок? Але повернімося до головного. Вже завтра у нас в країні може бути переворот. Хочуть знімати усі повноваження з президента. Ой, не так. Хочуть знімати усі президентські повноваження зі Зеленського. Якщо це вдасться, то ще до інавгурації Україна стане такою країною, де президент буде виключно символічним. І Порошенко чітко заявляє, що він повертається, а натовп скандує через рік, через рік.
Ми повернемося на вулицю Банкову після наступних президентських виборів.
Ти диви, як присмоктався. Останнім часом гастрольний гарант порівнює себе з Черчиллем, але виникають зовсім інші асоціації.